АстрологічнийПрогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте липня. Слід очікувати змін в сферах трьох планет, які змінюють свої положення на цьому тижні. Це Уран, він в резонансі з Трампом, з Зеленським, Сатурн, він в резонансі в цілому з іміджем України, українською політикою е, і українською економікою, і Меркурій в резонансі з поїздками, навчанням, е, тим, що відбувається в дорозі, і спілкуванням між людьми. Далі докладніше. Уран переходить в понеділок в обід в новий знак зодіака Близнюки. Минулого тижня це проявлялось як було відчуття, що далі незрозуміло що, щось закінчується, але нічого не розпочинається. Міг був депресивний або песимістичний відчуття, особливо з точки зору постачання протиповітряної оборони, з точки зору ракетних обстрілів, бо Уран дуже сильно з цим в резонансі. Тобто наприкінці <clears throat> знака зодіака, в якому він був сім років, дає таке відчуття, що незрозуміло, що ж воно може далі бути, так якась тупікова ситуація. В новому знаці зодіака це нові події і новий ресурс сил для П П О, для протиповітряної оборони, для <clears throat> дронов, дронових систем. А також Уран пов'язаний з сучасними технологіями, тому треба, ну, звертати увагу на сучасні технології в вашій роботі, в вашій діяльності. Це е, е, комп'ютерні технології, інтернет, е, штучний інтелект і інші, які актуальні в вашій діяльності. Також Уран пов'язаний з друзями, з однодумцями, тому в цих сферах можливі нові процеси. Коли тільки планета входить в новий знак зодіака, то вона дає одразу неадекватний всплеск. Тож наступного тижня можна очікувати неадекватних сплесків від Трампа, Зеленського, а, ну, а також якісь в житті людей, які пов'язані з сучасними технологіями. А планета Сатурн, вона зупиняється з тим, що йти ретроградно, і це означає, зупинка планети означає сильну концентрацію уваги на чомусь, оскільки Сатурн в резонансі з українською державою, українською символами державності, то на заставці спробував це так от показати. Тобто це дуже сильна ідея фікс, якась концентрація уваги в особистості в людей. Це Сатурн як життя організоване, організація вашого життя. Ви можете заморочитися на цій темі і спробувати щось змінити. Також, оскільки поворот планет назад означає зовнішній тупік, то це означає зовнішній тупік в якихось ситуаціях, а потім, ну, зміна цих ситуацій, коли планета піде в ретроград через декілька днів. Як от зупинка поставки зброї, а потім зміни в цьому. Планета Меркурій готується бути ретроградною, але це вже буде відчуватися, може бути тупік в спілкуванні, тупік викладення інформації, якийсь інформаційний стопор, комунікаційний стопор.
Підігріває ситуацію те, що Меркурій знаходиться під кутом дев'яносто градусів в понеділок до Ліліт в Скорпіоні, яка означає негатив і все погано. Зараз, ну, у України не сказати, що впродовж війни самі погані справи, або за, але зараз інформація драматизується, що все дуже погано, все дуже ужасно. Саме зараз кризовий і критичний момент, але з точки зору астрології це інформаційний обман. Тож очікуйте інформаційного обману, особливо в понеділок. Але із-за того, що Меркурій потім вперед трошки війде і піде повертатися назад, то можна очікувати інформаційного обмана аж до кінця весни, бо у двадцятих числах липня, в серпні Меркурій ще буде повертатися назад і зачіпляти оцей ліліт, який означає обман. Тож остерігайтесь обманів. <clears throat> Ну, але ліліт означає кармічне повернення, тож обманюють тих, хто сам обманює. Така тут ситуація. Інші планети, вони не є якимись, ну, особливо видатними, тому Венера в стосунках, важливі процеси, вони відбулися більше минулого тижня. Меркурій, він продовжує знаходитися в знаці зодіака Лев, до речі, роблячи спілкування дуже жорстким, авторитарним, типу як грубі начальники спілкуються. От в такому стилі більше люди, ну, продовжують спілкуватися. Марс продовжує знаходитися в знаці зодіака Діва, означає багато роботи або, або за здоров'ям слідкувати. Марс означає, ну, також процеси на війні, які пов'язані, і більш критичні ситуації Марса, вони після двадцятого липня. Марс війде в з'єднання з точкою затемнень, створяться певні напружені аспекти до Венери, Сонце стане в протистояння з планетою знищення Плутона. Тож більш складний період – це кінець червня. Зараз я не вважаю, що наступного тижня на військовому полі бою, ну, якась дуже критична ситуація. Змінюється Сатурн, це означає, напрямок Сатурна, зупинка і рух назад, це означає, що реструктуризація у військовій системі в карті України це з'єднання, воно в зоні гороскопу пов'язане з ресурсами. Тому в економіці, в ресурсах, у фінансах в Україні якісь можна очікувати зміни. Сонце продовжує бути в знаці зодіака Рака, і це означає акцент на внутрішньому. Деякі люди замикаються в собі, типу як улітка, ховаються в ракушку і, ну, типу я в доміки. Планета Юпітер, вона цього тижня відчутно відходить від взаємодії з планетою Сатурном. Це означає, що <clears throat> Якісь процеси, які були з минулого літа, поки цей кут дев'яносто градусів з Сатурном був, вони закінчуються. Тобто згадайте, що з минулого літа у вас почалося, які обмеження, <clears throat> яка структуризація Сатурн, до яких цілей ви піш-, почали йти з минулого літа. Тобто цей от період закінчується. Але енергія Сатурна буде дуже сильно відчуватись в інших сферах. Нептун — планета невідомого і невизначеності. З, з Нептуном Сатурн іде на з'єднання. А оскільки максимально всередині липня буде відчуватись, тобто в інших сферах люди, які пов'язані з Нептуном, люди відчувають тиск, обмеження. Нептун в резонансі з морем, активізувались держави морського регіону, Туреччина, регіону Каспійського моря, Чорного моря. І Нептун пов'язаний з невизначеністю, а Сатурн пов'язаний з кордонами. Тож це може створювати якісь такі невизначені ситуації на кордонах Харківщини з Російською Федерацією, Чернігівщини. Тобто ситуація непонятності певних, трохи розмитості, невизначеності. Такого можна очікувати на кордонах. У кожної людини свої є кордони якісь в житті, і оцей Нептун теж буде їх розмивати. Взагалі Нептун – це планета, яка закликає до резонансу з <clears throat> мікрокосма з макрокосмом, тобто внутрішнього з зовнішнім. І тому треба настраюватися з ситу-, з всесвітом в цей період. І також цього тижня продовжує бути от аспекти шістдесят градусів між планетами, які означають можливості. І от коли Сатурн зупиниться, то концентрацію на чомусь або за, з-, зацикленість на чомусь, от зацикленість – це теж таке ключове слово цього тижня, зацикленість, е, можна трансформувати в те, що включити оці аспекти бокові шістдесят градусів в своєму житті. Це означає знайти якісь варіанти, різні варіанти, різні можливості. Це не завжди в нас виходить, але у деяких людей дуже хорошо виходить. Вони кажуть, в житті дуже багато різних можливостей, їх треба тільки побачити. Ну, це актуальна історія цього тижня, побачити ті можливості, які насправді є, а ми повз них проходимо і їх <clears throat> можемо не помічати. А в понеділок, вівторок місяць знаходиться в знаці зодіака Стрілець, що підсилює оптимізм. В понеділок вранці і вночі така структура планети, які дозволяють зробити якісь більш складні речі.
Зробити щось, що ви не хотіли робити, буде опозиція вранці в понеділок. Це означає зробити щось, проти чого ви були, але ефективно погодитись з цим і ефективно з цим попрацювати. У вівторок місяць Стрільці в ефективних аспектах і вночі в понеді... з понеділка на вівторок к іншим планетам. Тож в понеділок ввечері і вівторок можна багато справ якихось зробити. Вечір вівторок з кармічним показникам, місяць в аспекті, це означає ввечері вівторок стикнутися з наслідками своїх минулих дій. А в середу місяць переходить в Козірог після обід. Козірог більш сухий емоційний така позиція, і люди ввечері в середу, в четвер і в п'ятницю будуть більш ділові і менш емоційні. Можуть бути конфлікти між людьми в сім'ях в середу ввечері, в четвер, п'ятницю по типу ти така бездушний, ти такий бездушний, ти такий холодний, ти такий відсторонений. В четвер буде ПовнийМісяць між Раком і Козірогом. В політиці це баланс між народом і державою, тобто народ хоче одного, держава іншого, і знаходження спільної мови. Привертання уваги для тих, хто на, до тих, хто на горі. Козірог означає на горі в період повного місяця в четвер. І до літніх людей, до літніх людей, до пенсіонерів, сімейні якісь процеси, увага до батьків стареньких. В п'ятницю потім вночі на суботу більш гармонічні аспекти після повного місяця, який в четвер, який є максимум емоцій, то в п'ятницю ввечері і в суботу більш гармонічні такі позиції. В суботу місяць Водолії, це означає, це означає бути з, в компанії, бути з друзями, бути в колективі, не бути на самоті. Ввечері в суботу, в ніч на неділю, можливо, з дітьми якісь складні ситуації в батьків. І в неділю теж місяць продовжує бути в Водолії, але він буде без курсу. Це означає, що менш ловко все буде получатися в неділю, і більше буде халеп якихось, але і можливість знайти нові, нові способи зійти зі своїх звичок і щось оригінальне таке придумати, нестандартне. А з точки зору, з точки зору більше прогнозу на майбутнє, а не на тиждень, сьогодні ввечері відбудеться прямий етер о двадцятій нуль нуль, запис його потім буде в коментарі. Запрошую бажаючих долучитися, задати свої запитання, поговорити на актуальні теми. Поширюйте це відео, пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую за увагу.